Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми сьогодні проводимо прес-конференцію з нагоди початку інформаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну» в Харківському регіоні. Захід проводиться Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади і за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Метою прес-конференції, власне, є поінформа-, поінформувати суспільство та медіа про старт комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну». Це ініціатива, спрямована на підвищення обізнаності щодо виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», а також продемонструвати її значення для безпеки та розвитку України. Я хочу представити вам сьогодні наших шановних гостей. Це спікерки Катерина Левченко, урядова уповноважена з питань гендерної політики, та Тетяна Чернецька, голова секретаріату коаліції «Харківщина тринадцять двадцять п'ять», віце-голова громадської організації «Центр гендерної культури». Прошу, пані Тетяно, розкажіть нам, будь ласка, власне, про цю ініціативу.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, як уже було зазначено, починаючи з вересня місяця в Україні триває всеукраїнська кампанія інформаційна тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну». Чому, власне, це важливо? Тому що наразі відбувається розробка третього національного плану дій тринадцять двадцять п'ять, і після цього будуть відбуватися розробки, ну, так звана локалізація, будуть розроблятися регіональні плани тринадцять двадцять п'ять, і нам би дуже хотілося, щоб рівень поінформованості, особливо влади і в громадах, і також на регіональному рівні, був більш, ну, не такий, як він був раніше, да, щоб він підвищився трошки, і щоб виконавці регіонального плану розуміли свою відповідальність за це. І ще одне у нас таке завдання, нам би дуже хотілося, щоб все-таки в обласному бюджеті на, для наступного плану були закладені гроші, от, власне, з обласного бюджету. Тому по всій Україні всі двадцять п'ять коаліцій, які наразі існують, проводять інформаційні кампанії.
І, власне, запитання до пані Катерини. Поясніть, будь ласка, назву інформаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну», що означає тринадцять двадцять п'ять і що це за таємний код?
Дякую. Ну, я також не просто буду розповідати, але і пропоную подивитися ті короткі слайди, які ми підготували, тому що дійсно така магія цифри і тринадцять двадцять п'ять лунає дуже часто.
І ті, хто в темі, не розшифровують, що це означає. І я неодноразово отримувала питання про те, чи це номер машини, чи це номер будинку, чи це номер нормативно-правового документа. Ну, навіть юристи, які працюють в державних структурах, вони не знали, але всі документи мають обов'язково свій номер. Це таки номер документу, але документу не національного, не українського, а світового масштабу, міжнародного. Це резолюція Ради безпеки О О Н. І ця резолюція була прийнята в двохтисячному році. В тому році Україна була членкинею, непостійною членкинею Ради безпеки О О Н і брала дуже активну участь в розробці цієї резолюції. І тому для нас вона є важливим документом, який говорить не лише про тематику «Жінки, мир, безпека», але і є правовою підставою розробки, формування, впровадження державної політики забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Чому виникла ідея розробки такої резолюції? Тому що в світі протягом багатьох років після Другої світової війни тривали, з'являлись, трошки затихали, але потім знов відкривались різні конфлікти і війни. І кроваві події і в Лаосі, і в Камбоджі, і на Філіппінах, війни, які велись в різних країнах Африки, в Колумбії, Балканська війна дев'яностих років, ізраїльсько-арабські війни, конфлікти. І коли країни або сторони конфлікту садилися за, сідали за стіл перемовин, виявлялось, що жінки взагалі не представлені в цих процесах. І це робило і неефективними мирні угоди, які потім порушувались. Це не відображало інтереси більш ніж половини суспільства, якщо дивитися на демографію. І тому під тиском і міжнародної спільноти, і як результат реалізації положень четвертої всесвітньої конференції О О Н зі становища жінок в Пекіні, Світове товариство вирішило розробити таку резолюцію тринадцять двадцять п'ять. І ви бачите, що її основний зміст якраз спрямований на те, щоб забезпечити участь жінок в процесах миробудування, але водночас вона звертає увагу на те, що жінки і діти виступають дуже вразливими групами в багатьох конфліктах. Да? Тобто, ну, особливо, якщо мова йде про внутрішні конфлікти всередині країн. В Україні це не внутрішній конфлікт. У нас страждають всі жінки і чоловіки, тому що роль, точніше, завдання Російської Федерації як країни-агресора знищити Україну, українську націю, українську ідентичність.
І тому резолюція є дуже важливим документом. Але я хочу сказати, що коли ми говоримо про цей порядок денний тринадцять двадцять п'ять, якому вже двадцять п'ять років, бо вона та була прийнята тридцять першого жовтня двохтисячного року. До неї було додано цілу низку резолюцій, і ця, ці магічні цифри, як ми сказали, тринадцять двадцять п'ять, доповнюються іншими магічними. Наприклад, вісімнадцять двадцять. В дві тисячі восьмому році була прийнята резолюція, яка засуджувала сексуальне насильство як знаряддя війни. Ну, здавалось би, це абсолютно нормально, да, засуджувати такі речі. Але з самих давніх часів, ще з прадавніх до нашої ери і протягом двохтисячолітньої, двохтисячолітньої історії цивілізації від Різдва Христова, сексуальне насильство використовувалося як знаряддя війни, на яке ніхто не звертав увагу і вважали його, ну, нормальною складовою. Оце вперше в дві тисячі восьмому році воно було засуджено, а таким документом вісімнадцять вісімдесят вісім була створена посада спеціального представника генерального секретаря ООН з питань протидії сексуальному насильству в конфліктах. І потім спеціальні радники, індикатори, які мають відстежувати, це вісімнадцять вісімдесят дев'ять. Але війни не зупинялись, насильство продовжувалось, і от своє занепокоєння, ну, в даному випадку я без іронії використовую це слово, товариство міжнародне висловило в трьох резолюціях дев'ятнадцять шістдесят, двадцять один нуль шість, двадцять один двадцять два, тобто, бачите, вже дві тисячі десятий рік, дві тисячі тринадцятий, які ем, говорили про припинення безкарності за сексуальне насильство. Я потім повернусь до резолюції дев'ятнадцять шістдесят, говорячи, як вона працює і для України. Це дуже цікаво, це дуже конкретний приклад. Але хочу просто продовжити ще назвати три цифри. двадцять два сорок два, присвячене питанням участі хлопців, чоловіків в питаннях встановлення миру, тому що гендерна політика, політика забезпечення рівних прав та можливостей не може бути ефективною, якщо до неї не залучені чоловіки, бо це не просто політика в інтересах жіноцтва. Це резолюція двадцять чотири шістдесят сім, знов говорить про орієнтацію роботи в постконфліктному відновленню на інтереси постраждалих, і двадцять чотири дев'яносто три. От такі от магічні цифри, вони складають порядок денний «Жінки, мир, безпека», який використовується в усьому світі, на всіх континентах. І Україна тут не є виключенням. Ми в одному є виключенням, що всі наші плани, програми По локалізації цих резолюцій і впровадження в життя ми приймали, розробляли в період активної війни Росії проти України. І попри війну, тим не менш, ми, ми як уряд, як країна, як нація, як суспільство, ми віддані тим, е, міжнародним стандартам, нормам права, чого не скажеш про Російську Федерацію.
Скажіть, будь ласка, яким чином резолюція тринадцять двадцять п'ять впроваджується в державах-членах ООН і, зокрема, в Україні?
Е, Ця резолюція, так само як весь пакет, да, от, м, я думаю, що це один із таких важливих меседжів, що, е, зміст розкривався і в інших резолюціях, впроваджується завдяки тому, що країни приймають національні плани дій на виконання цих резолюцій. І, е, перші плани були прийняті вже більше ніж там п'ятнадцять років тому. Е, деякі країни приймають вже четвертий, п'ятий плани. Сьогодні вже більше ста країн світу, е, більше ні-, з, з, більш ніж ста дев'яноста країн членів, е, ООН мають такі національні плани дій. І Україна є, не є виключенням. Перший план, е, ми розробили і прийняли в дві тисячі шістнадцятому році. До речі, двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Да, так, знаєте, шість років прямо в цей день після цього розпочалось повномасштабне вторгнення. Е, в двадцятому році було прийнято другий план, бо той викон-, виконувався. І наразі ми розробляємо третій національний план дій. Але, е, виконання цих резолюцій, доп-, е, плани допомагають виконувати резолюції. Е, вони складаються з великої кількості цілей, заходів. І я скажу, що завдяки цим планам, наприклад, були внесені зміни в національне законодавство, які дозволили жінкам, е, служити, е, в Збройних силах на всіх посадах, які були закриті. В чотирнадцятому році величезна кількість жінок, які доброволицями пішли в-, захищати Україну від російської агресії, ніякий то не був конфлікт на сході України, столкнулася з тим, що, будучи снайперками, операторками дронів, е, операторками машин, навідницями, їх записували, е, працівниками лазні, секретарками, в кращому випадку медперсоналом, тому що ці посади були закриті. І от в дві тисячі вісімнадцятому році посади були відкриті завдяки, е, таким змінам. В дві тисячі дев'ятнадцятому році дівчат дозволили навчатися в військових і військово-морських, е, ліцеях. В університетах можна було, в училищах можна, академіях можна, а в ліцеях неможливо.
Е, Завдяки тому плану було розвинутий також і національний механізм впровадження гендерної політики, радники з гендерних питань в секторі безпеки та оборони. Почали з'являтися такі регіональні обласні коаліції тринадцять двадцять п'ять. Це дуже важливо.
От давайте дай перейдемо до цього якраз запитання до пані Тетяни. Як резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять впроваджується саме в Харківському регіоні?
Дякую за запитання. Як уже пані Катерина сказала, існує такий механізм локалізації. До речі, цей механізм він використовується не в усіх країнах. Наприклад, ми вивчали досвід Нідерландів, у них немає такого, тому що країна набагато менша. Але Україна велика країна, регіони дуже відрізняються один від одного. Тут, ну, ми розуміємо, так, що потреби нагальні і безпекові, зокрема в Харківському, скажімо, регіоні, і у Львівському, вони дуже сильно відрізняються, тому у нас був започаткований оцей механізм, коли кожен окремий регіон і кожна окрема структура, яка є виконавцем національного плану дій, вона розробляє свій власний план, базуючись на національному плані дій. І у нас також була своя історія, тому що перші плани дій достатньо, вони були просто переписані в регіоні, тобто те, що було в національному плані дій, публікувалося і таким чином затверджувався регіональний план дій. Але завдяки зусиллям Українського жіночого фонду, який, мабуть, у вісімнадцятому році, да, почав створювати коаліції регіональні в різних регіонах, у нас в Харкові в дві тисячі двадцять першому році також була заснована коаліція «Харківщина тринадцять двадцять п'ять». І уже от коли ми вносили зміни до другого регіонального плану дій, ми ну, достатньо активно працювали от як коаліція з різними і з департаментами, і е, ці організації громадські, які входять, подавали свої, по-перше, проводили дослідження, е, проводили аналіз потреб різних категорій жінок вразливих, і також надавали свої пропозиції щодо різноманітних заходів, які включалися, були включені в цей регіональний план. Я не можу сказати, що там сто відсотків задоволена тим, як це відбувалося, тому що це якраз були такі перші кроки нашої коаліції. Вона була створена в двадцять першому році, а якраз в двадцять другому ми працювали над цими, ну, двадцять, точніше, за рік, да, в двадцять третьому, в січні десь ми почали, січень, лютий ми працювали над цим планом. І ми тоді тільки починали співробітництво між громадськими організаціями, секторами безпеки і оборони і обласними департаментами. Я сподіваюся, що третій план, він буде праці-, ну, його розробка на регіональному рівні буде протікати вже, ну, більш ефективно, тому що у нас вже налагоджена ця комунікація і, ну, більше такої взаємопорозуміння між органами державної влади і громадськими організаціями, які займаються цими питаннями.
І які заходи плануються в межах цієї інформаційної кампанії?
Мгм. Як я вже зазначала на початку, мета кампанії, тобто наша цільова аудиторія, це не широкий такий загал, це все-таки представники органів державної влади і місцевого самоврядування, тому що, ну, на мій погляд, проста людина, в принципі, не має знати про якісь там резолюції, вона має просто жити в комфортних і безпечних умовах, і її потреби мають враховуватися, так, і якісь послуги мають надаватися їй в залежності від того, яких, власне, послуг вона потребує. А саме представники, представниці влади повинні знати документи, да, втілювати їх і ем, якраз робити все для того, щоб людям в громаді жилося і безпечно, і комфортно. Тому цільова аудиторія – це влада, і е, в зв'язку з цим у нас і е, такі заходи, також це там круглий стіл ми плануємо за участі е, виконавців регіонального плану дій, протягом якого ми хочемо обговорити, які вже є досягнення на регіональному рівні, які проблеми існують і на що ми будемо звертати увагу при розробці третього плану дій. Також у нас запланований, ну, ми, якщо ви в центрі вже їздили або ходили, то ви могли побачити, у нас багато зараз з'явилося сіті-лайтів і бігбордів, де ми якраз от меседжі інформаційної кампанії намагаємося просувати. Окрім цього, планується радіопередача, і також у нас заплановано, ну, зараз відбувається, до речі, прямо сьогодні, зйомки відеороликів, присвячених от жінкам. Ну, ми там вибрали сектори безпеки і оборони, також волонтерки і також представниця органу державної влади, яка, власне, є членкинею нашої коаліції і дуже активно просуває цю тематику серед молоді. І окрім цього, ми плануємо все-таки і трошки і звернутися до молоді, тому що це наше майбутнє, і на рівні от Харківської області, Харківської департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації ми плануємо, ну, вже запустили, зробили оголошення, зробили розсилку по закладам освіти, закладам вищої освіти Харківської області. Це тринадцять двадцять п'ять зміцнює Україну, голоси майбутнього, конкурс відеороликів. Ми хочемо побачити такі креативні рішення від нашої молоді, тому що ми знаємо, що молодь, вона дуже креативна, і у нас є досвід проведення з цією аудиторією там різноманітних конкурсів постерів, там, по Стамбульській конвенції, ну, до шістнадцяти днів проти насильства часто ми проводимо такі конкурси креативні, і тому сподіваємося побачити багато різноманітних роликів. Інформація про цей конкурс у нас на сторінці коаліції на Фейсбуці також розміщена, і до двадцятого жовтня ми збираємо такі відеоролики. У нас є від коаліції такий грошовий приз, я б сказала, за перше місце, ну і також мерч, який в межах цієї кампанії був виготовлений, якраз брендований оцією тематикою тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
І от хотілося б одразу запитати, а чому, на вашу думку, взагалі важливо говорити з молоддю саме про гендерно чутливу цю безпеку, тему, тематику?
Ну, з молоддю важливо говорити, тому що це наше майбутнє, і е, частина з них піде, я сподіваюся, да, у владу, стануть депутатами. І якщо вони будуть обізнані з цієї проблематики, то, можливо, нам легше буде приймати ті чи інші, ну, адвокатувати ті чи інші зміни, тому що е, я займаюся там тим чи іншим чином гендерними питаннями вже, мабуть, протягом двадцяти років, і всі ці двадцять років я постійно чую про те, що гендер не на часі. Тобто завжди є якісь проблеми, які заважають, це там і то економічна криза, то політична криза, то війна, то повномасштабна війна, тобто завжди знаходяться якісь отакі речі. І, на жаль, представники органів влади, вони також дуже часто вважають, що гендерна рівність, і гендерна тематика, і гендерна політика – це не, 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 не так важливо, як якісь інші речі. Моє глибоке переконання полягає в тому, що це якраз системна річ, і якщо у нас будуть оці системні зміни, то, можливо, якісь інші проблеми, вони просто будуть вирішуватися навіть швидше, ніж за відсутності цих системних змін.
Ну так, от здавалося б, завжди все не на часі, але от як пані Катерина зазначила, я, наприклад, не знала цих фактів, що військовослужбовиці там, да, до дві тисячі вісімнадцятого року не мали права офіційно займати якісь посади у війську, хоча по факту там працювали, і це дуже прикро, але так.
А тут можна, можна тут, до речі, продовжити говорити про такі позитивні наслідки того, що Україна дуже серйозно як держава ставиться до резолюції тринадцять двадцять п'ять, її сестринських резолюцій і послідовно впроваджує зазначені положення в життя. Я наводила приклад законів, але от ще одним прикладом є аудити безпеки і гендерні аудити безпеки, які запроваджують громади, які, щодо проведення яких розроблені методичні рекомендації, і які допомагають визначити в житті речі, які стосуються життя безпосередньо тут, на цій вулиці, в цьому селищі, де є безпека, тому що безпека – це не лише про відсу-, обстріли або їх відсутність, да? Це про освітлення, це про пішохідні зони, це про правильно встановлені світлофори, це про зручну дорогу до школи, це про асфальтовану дорогу до лікарні і багато інших речей. І такі аудити проводяться також в рамках виконання Національного плану дій тринадцять двадцять п'ять. І ми цю політику як уряд будемо розвивати і далі, і готуємо проєкт документа нормативно-правового для того, щоб така методика була обов'язково затверджена. Або навчання. Навчання – це також дуже важливо. Навчання фахівців різних груп і сектора безпеки та оборони, державних службовців, представників фахівців органів місцевого самоврядування. І Національне агентство Державної служби України спільно з Вищою школою публічного управління розробило низку тренінгів, які якраз стосуються тематики тринадцять двадцять п'ять. Вони є відкритими і можна пройти самостійно на сайті НАЦ, і це також є дуже важливо. Ми маємо і міжнародний результат, який є, точніше, результат нашої діяльності української, але який видний на міжнародному рівні. І це стосується, зокрема, тематики сексуального насильства, яке коїть російські військові, цього воєнного злочину проти українських громадян, цивільних і військовополонених. І саме резолюція Ради безпеки ООН дев'ятнадцять шістдесят, от я знов виведу на екран цей номер, вона якраз говорить про припинення безкарності за насильство. Ну, це може бути різними способами, як судовими, так і несудовими. І от одним з несудових способів є включення країни, а також військових угрупувань, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні сексуального насильства проти цивільних і військовополонених, до так званого списку ганьби, shame list він називається англійською мовою. І такий список ганьби є додатком до щорічної доповіді генерального секретаря ООН про сексуальне насильство в конфліктах. Цю доповідь готує його спеціальна представниця, посада якої також впроваджена завдяки резолюції, яка підписала рамкову програму співпраці з урядом України і чия делегація наступного тижня відвідує Київ.
Це про те, як такий документ, який є на міжнародному рівні, поєднаний з тим, що є у нас в Україні. Тому не потрібно думати, де той ООН і де наші проблеми. Насправді, світ сьогодні дуже-дуже ем, такий малий стає. Так от, в минулому році чотири громадські організації людей, які постраждали від сексуального насильства, це Сема Україна, Нума Сестри, випускники та двадцять дев'яте грудня, розпочали кампанію за те, щоб Росія була включена в цей шейм-лист. І вони написали листа генеральному секретарю ООН Антоніо Гутеррешу з такою вимогою, що ми постраждалі, ви кажете, що ніхто, жодна людина не має залишатися осторонь, і порушення прав навіть однієї людини – це вже проблема. Так от, я не один, або я не одна, нас багато, і поставте Росію в шейм-лист. Ну, е, <clears throat> в двадцять четвер-, в двадцять п'ятому році Росія не потрапила до шейм-листа, але вперше до доповіді генсекретаря було додане таке е, закінчення з попередженням країни про те, що якщо вона не змінить свою політику, вона пос-, буде поставлена в шейм-лист. Ми розглядаємо це як е, успіх саме громадських організацій, саме тих бравих постраждалих, які зуміли перетворити біль на силу, не мовчать і які рухаються далі для того, щоб можна було дійсно злочинців притягнути до відповідальності. І їхні інтерв'ю є в книгах «Україна не мовчить» і в книзі «Сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, воєнний злочин без терміну давнини», які можна знайти в інтернеті, скачати, прочитати, і презентація яких відбудеться в Харкові також.
Пані Катерино, а от на вашу думку, наскільки Україна сьогодні є прикладом для інших країн у реалізації резолюції тринадцять двадцять п'ять? Як би ви оцінили?
Я думаю, що є. І я не тільки думаю, я чую це від моїх партнерів за кордоном. Знаєте, як наші військові їдуть в країни НАТО навчати користуватися дронами, да, і засобами протиповітряної оборони, так сьогодні і українські громадські організації, урядові структури демонструють дуже велику кількість прикладів таких, які, ну, яких немає в інших країнах. От пані Тетяна говорила про локалізацію планів. Ну, не тільки ж Україна велика країна, да, такі от місцеві плани не приймаються в інших країнах. Гендерні аудити – це супер тема і це дуже важливо.
Також розроблені тренінги для запровадження гендерної складової в підготовці фахівців в секторі безпеки та оборони. І ми зараз готуємо вже друге видання таких спеціальних методичних рекомендацій. І цього разу Ірен Філін, це спеціальна представниця НАТО, НАТО з питань тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека», взяла участь в підготовці цих методичних рекомендацій, написала вступне слово, і ці книги перекладаються англійською мовою. Тому що вони цікаві і в інших країнах, бо в них відображений досвід країни, яка перебуває вже більше одинадцяти років в ситуації збройної, зовнішньої військової агресії. У нас дуже позитивний приклад коаліції тринадцять двадцять п'ять, і цікавляться країни. І коли я зустрічалася з представницями і Литви, і Польщі, і Словенії, і Нідерландів, вони всі хочуть знати наш досвід. І, знаєте, навіть змінилась назва заходів, які проводяться на міжнародному рівні. Якщо це раніше було там досвід тієї чи іншої країни, важливий для України, то сьогодні вони всі називаються обмін досвідом. Тобто нам є чим поділитися. Ну, це також такий канал підвищення і рейтингу України, і визнання, і формування поваги до нашої держави, що дуже важливо для того, щоб продовжувалась допомога наших європейських, американських і не тільки партнерів в, в нашій боротьбі проти російських окупантів.
Дякую, пані Катерино, пані Тетяно, я дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас, і дякую, безумовно, за вашу роботу, за все, що ви робите для гендерної рівності в Україні. І ми раді сьогодні бути долученими до підтримки цього проєкту. Дякую.
Дякуємо вам.